Всім привіт! Дякую, що завітали до нас на канал. Погода на вихідних була не дуже. Але то не біда. Ходімо працювати. Треба трошки поприбирати у курятнику. Давно ми цього не робили вже. Замінила водичку курочкам, дала зерна, листя нарвала, щоб вони нас все більше і більше радували. А тут треба їм трошки зробити зачіски, бо щось мені надоїло їх ловити по всьому району. Ну все, смачного, ідіть снідайте. А я піду далі. Тут я собі знайшла нову забаву, тепер граюся. Поки що небагато, але поглянемо, що з цього вийде. Сіла трошки посидіти, тут прийшов він. З ним щось знов сталося. Його халат цей просто зводить з розуму. Посиділа трошки, йду готувати сніданок. Сьогодні це будуть оладки з варенням. Я беру кисле молоко, цукор, борошно. Все це гарно перемішую. Додаю трошки солі. Все ретельно перемішую і смажу на сковорідці, додаючи трохи олії. Паралельно ставлю воду на чай. Накриваю кришкою і смажу до готовності.
Господинки, діліться, як ви доглядаєте за своїми сковородами. Скільки б я не мила свої сковороди, на них все одно з часом з'являється нагар. Що з цим робити? Ось такі гарненькі в мене вийшли. Смачного! Поснідали, поїхали далі працювати. Тим часом, поки діти заснули на денний сон, я беруся за праску. Це старша донечка хвалилася, що вона змайструвала з конструктора. Назбиралась чимала купка. А це ще я не все прасую. Частину одягу я просто поскладала. Пишіть в коментарях, діліться, як у вас збираються такі купки чи ні.
А це гарний бонус за сніданок. А це допомагає донечці з уроками. У нас є такий урок STEM, на якому ми робимо різні проєкти. Наприклад, макет школи, комп'ютер майбутнього. В цей раз був калейдоскоп. Діліться, чи є у вас таке, чи може щось подібне. Вона у нас розумничка. Вона зробила майже всю роботу. Лишились лише деякі деталі, які потребують присутності дорослих.
Ось такий вийшов результат. А це ми дослідники. В різних соціальних мережах гуляє відео, там, де з желе роблять мус. Ну і ми вирішили випробувати. І хочу вам сказати, що це вийшло дуже смачно. А головне, дітям було цікаво та весело. Ось такий смаколик у нас вийшов. Погралися, тепер час вечерю готувати. Дуже часто бачили в інтернеті різні рецепти салатів з курячими серцями, тому вирішили спробувати і ми. Подивилися, що в нас є, і зліпили із того, що було, дуже смачний і поживний салатик. Він вийшов дуже смачним та ситним. Він цілком може бути як окрема страва, може бути як доповнення до якогось гарніру. Його навіть не соромно подати до якогось святкового столу. Вийшло дуже смачно. Дякую, що додивились до кінця. Буду вдячна за підписку та зворотній зв'язок.